Я не кохала, ні, то ти забула, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод. Стає, мов камінь. От моє кохання. А те твоє солом'яного духу, дитина квола, хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру. Згорить, не боячись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома. В воді холодній, марної досади, під пізніми дощами каяття, коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золоті, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та в цілий світ живе у кожному слові. І плачу я, й сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона збирала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріються, що вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіма барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчисті руки, чого домовить не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємний, либонь, умре, загине враз зо мною.